Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю радістю. Моя е, гірка перчинка не лише е, відновилася, я змогла її восстановити, а вона навіть вже і дає свої перші плоди. Тобто вона ще тут цвіте, тобто ось викидає квіточки, в неї така характерна риса цього гіркого декоративного перчику, тим, що він постійно-постійно цвіте. Одні у нього плоди зав'язуються, а інші вона знову квіточки викидає. І тут, хто слідкував за моїми відео, то я показувала, що, які, що трапилося з моєю цією перчинкою. Я закислила тут була землю, так як з'явився в нас котик, і щоб він отут не грібся, мені прийшлося прикривати, ну, я, верніше, взяла і прикрила тут пакетом, щоб він тут не лазив. Але потім в результаті тут настільки закислилася земля, що була навіть три з половиною, я показувала. P H було три з половиною. Але потім я знайшла такий вихід, як бачите, ось з таких різних палочок. В результаті котик сюди не лізе, перчинка моя відійшла. Я змогла за допомогою спочатку соди відновити землю, ну а далі саму перчинку за допомогою, допомогою різних мікроелементів. І мені дуже сподобалося, хочу сьогодні поділитися з вами таким ось добривом, яке продається у нас в А Т Б, я знайшла, але, можливо, його можна знайти і в інших садоводо-огородчих магазинах. Це добриво для розсади, але тут дуже гарний состав, комплекс. Значить, сюди входить азот сім відсотків, фосфор тридцять відсотків, а це дуже гарно для корня, і калій сімнадцять відсотків. А ще в цьому составі є сірка, аж п'ятдесят вісім відсотків, магній, бор, залізо, цинк, мідь, ну і ще є аскорбінова кислота і вітаміни групи Б, нікотинова кислота. Тобто, ну прям весь макро-мікрокомплекс елементів, який дуже необхідний нашим огороднім таким рослинкам. І тому в мене перчинка, я буквально її тільки раз полила, і вона просто почала випускати нові листочки. Тут все було засохше, всі листочки майже попадали, а так, бачите, вона он продовжує цвісти, викидає дуже багато завязі. Тут оця аскорбінова кислота їй допомагає в цьому і зав'язується. Навіть мені не приходиться її самій запилювати, тому що тут у нас зараз ніякі не літають комахи, і е, я раніше її запилювала, а так от навіть не запилюю, а дивлюся, що плоди Тобто перчинки зав'язуються. Тобто дуже гарне добриво таке для розсади, яку я і розсаду свою ним полила. Я думаю, що у ній буде формуватися завдяки фосфору, який тут у великій кількості є, буде формуватися гарна коренева система. Ну і дуже корисно для всіх рослинок. Так що, кому буде цікаво, можете поцікавитися таким добривом для розсади і використовувати його. Значить, я розвела його на літр води і далі п'ятдесят грам, знову ж таки на літр води для поливу. З вами була Людмила на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Заходьте, відвідуйте мій сайт. Є дуже цікавого і корисного. А також я викидаю туди всі свої відео по експериментам, так само, як і по цьому. Тому що це був реально експеримент на виживання. Чи пропаде у мене цей перчик, чи е, викину я його, тому що йому вже два роки, у нього вже така тверда-тверда, твердий стовбур, і він майже скинув листя, а мені вдалося його відновити. Я думаю, що ще ця перчинка ще поплодоносить, і до, до весни взагалі відновиться. Ще вона он там дала мені проросточки, молоденькі перчинки, які вже воно навіть самі тут у мене насіялися і виросли. І я зможу її знову таки пізніше пересадити, і будуть у мене нові-нові перчики. Але цей старий у мене ще поплодоносить. Бачите, що там воно ще зав'язується, зав'язуються нові перчинки, і ще він багато-багато цвіте. Всім до побачення!